Ще 2 роки тому міська влада підписала договір з іноземними інвесторами про впровадження єдиного електронного квитка у громадському транспорті Рівного. Та попри усі, здавалось би, вигоди, міські обранці почали задкувати. Мовляв, впровадити новинку у транспорті не дозволяє буква закону.
Прийшла ДФС, прокуратура, і підприємство було оштрафовано на 10 мільйонів гривень.
От тільки коли у 2014 році велися перемовини про впровадження єдиного квитка, законодавство було те ж саме. І тоді про перепони ніхто не говорив. Та й активісти обурюються, мовляв, переваг такої реформи громадського транспорту безліч, а законних підстав відхилити єдиний квиток не існує. Тож виникають риторичні питання. Натомість представник іноземних інвесторів, які б мали реалізувати ідею єдиного електронного квитка у Рівному, і сам не розуміє, чому міська влада відмовляється від такої вигідної пропозиції.
Тоді мер десь посилався на те, що це перевізники приватні не хочуть впровадження. Коли вже перевізники приватні сказали, що вони не проти впровадження електронного квитка, але, будь ласка, впровадьте його спочатку в комунальному транспорті, то треба тепер вже говорити щось інше. Ну, насправді це виглядає так.
Тож і наполягає на виконанні угоди. В іншому разі погрожує позовом до суду.
Або біля 390 мільйонів гривень інвестицій в місто для інфраструктури міста, або, напевно, я не знаю, скільки там, 2-3 мільйона місто буде повертати коштів, які були затрачені і з незрозумілих причин затягнуті.
Експерти називають декілька причин блокування такої важливої для комфорту рівнян реформи. Кажуть, комусь на руку непрозорість обігу коштів пасажирських перевезень. А ще електронний квиток суттєво змінив би критерії, за якими формують ціну на перевезення.
З одного боку, звичайно, є велика кількість незацікавлених людей у впровадженні подібної ініціативи, і тому очевидно, що вони будуть чинити певні перешкоди, в тому числі через депутатський корпус, в тому числі через інших, тих, хто може протидіяти. Але там, де є можливості і там, де є непрозорість, відповідно, там значно більше корупційних ризиків, які можуть бути.
Та поки тривають суперечки між міською владою та інвесторами, громадськість демонструє свою позицію. Електронна петиція на сайті міської ради з вимогою впровадити транспортне ноу-хау вже набрала 300 необхідних голосів, аби звернення розглянули на сесії міської ради. Натомість очільник Рівного вважає петицію не актом волевиявлення громадськості, а радше інструментом лобіювання приватних інтересів.
Весь оцей кіпіш, який піднявся вокруг електронного квитка, в тому числі ініціація цього електронного голосування була зроблена Романом Чоканом, тому що в нього є інтерес, в нього є свій бізнес, це його фірма. То навряд чи він тут заробить копійку.
Проте електронний квиток обіцяє і навіть зазначає орієнтовні терміни його впровадження.
Зараз електронний квиток в Україні ввести ніде не можна. Єдиний електронний квиток, який був введений в Києві, кінчився штрафом 10 мільйонів. Ну це ж всім відомо. Тому чекаємо, на протязі десь півроку будуть Внесені зміни в законодавство, а далі будемо працювати над електронним квитком.
І хоч електронна петиція набрала необхідну кількість голосів, це не привід стверджувати, що депутати таки розглянуть її на сесійному засіданні. Бо ж це рішення одноосібно приймає міський голова. От і виходить, що воля рівнян залежить від бажання лише одного найманого ними ж працівника. Тому чи поставлять міські обранці крапку в історії з осучасненням транспорту в Рівному, побачимо вже на наступній сесії міської ради. Анастасія Бачук, Роман Мельничук, Володимир Захаров. Новини Рівного.